Вітаю усіх! Зараз я вам продемонструю мій торгівельно-розважальний центр U K R двадцять двадцять чотири. Зараз я заходжу в нього. Я піднявся на другий поверх. Тут у мене знаходиться ресторан. Подивіться, тут є продавець і він продає хліб, цукор, яйце, лосось, курка, яловичина. Оце все можна поїсти. Дуже смачні страви. І так, якщо ви хочете посидіти в затишному місці, то ви можете присісти сюди або на ці столики. А якщо ви з компанією, то ви можете сісти за сто, за великі столи. От, наприклад, як ці. У мене їх багато. Хватить на всіх. У мене є от такий акваріум. Тут є черепахи і різні види риб. І ще у мене є от такі невеличкі прикраси. Мені вони дуже подобаються. Зараз я піднявся на третій поверх. Тут мене чекає ігрова кімната. Це гойдалки, на них можна гойдатись. Тут є ще телевізор, килим і пульт від телевізору. Отак можна сидіти і дивитися. Ще є колонки. Тут тумбочки, можна щось покласти. У мене є стіл, за яким можна помалювати або почитати книжки, або просто посидіти на дивані, повідпочивати. У мене є тир. От, наприклад, ти закриваєшся і стріляєш по цих мішенях. У мене є навіть батути. Це дуже весело, можна на них пострибати. І найголовніше, те, що зацікавить всіх, хто є в цій кімнаті, це магазин кульок та бенгальських вогнів. Так, це дуже круто. От тут є різнокольорові кульки, можна їх брати. Працівник каже: привіт, у мене ти можеш придбати різнокольорові кульки та бенгальські вогні, тож замовляй. Наприклад, ми беремо з цього сундуку, ну давайте зелений бенгальський вогонь. От, я його зараз скористаюсь їм.
І подивіться, що відбувається. Це дуже класно, дуже яскравий колір. Мені він дуже подобається. Клас. Круто. Ну, а зараз я його, мабуть, покладу в іншу руку. Так. От таким чином. І так, а тепер я піднімаюсь на четвертий поверх. І так, цей поверх запрограмований. Подивіться, що зараз відбувається. От ми заходимо в наш код, і я пишу в чаті поверх чотири. Хоп. Написав. Подивіться, що зараз буде. Так, так. І саме це і є спортзал. Подивіться, це дуже гарно. Подивіться. Груші, можна покачати прес, магазин з водою, бігові доріжки і рукохід. Дуже круто. Тут є навіть два рівні. Клас. Також от в бігових доріжках не можна встановити блок аналой, тому я зараз встановлюю його вручну, а не кодом. Дивіться. І як це виглядає, це просто дуже круто. Клас. І так. Також у мене чомусь не вийшло гак для розтяжки поставити, але ось я його ставлю вручну. Тут можна просто попити води, заказати води. Ну, тут у мене груші, тут рукохід. Тут, наприклад, ви пройшли цей рівень, і потім, коли ви звідси зістрибуєте, то ви одразу можете переходити до наступного рівню. Але якщо вам не хочеться, якщо ви вже зажурилися, то можна просто зійти з цього. Дуже круто. Так. І наостанок сюрприз. Сюрприз цей знаходиться саме на криші. Це дуже-дуже буде круто. Ми піднімаємось, встановлюємось на точку.
Тут ми запускаємо код і пишемо команду криша. Так, так, так. І це дуже класний басейн. Подивіться. Тут навіть є сходи і все, я запрограмував це. Цей басейн запрограмовано. Подивіться. У мене тут є також шезлонги, такі зонтики. Ще можна на цих е, столах е, щось поставити, попити. Подивіться на це, як це виглядає. Дуже класно. Мені дуже до вподоби ця криша. Дякую за увагу.